Так, всім привіт. Приїхали свіженькі косарочки, тільки вчора вигрузили з машинки. Це Wirax, оригінальна польська косілка, не українська зборка, не лісіцька. Wirax. Є 135, це, до речі, якраз на 135 косілочка. Є на 80-му плечі до китайчика, є на метровому до Т-25. Так само приїхали 165 косілки, 185 і пару штук 125-х, таких вже на цепові, там вони йдуть, ну трохи не такі безредукторні. Ще раз кажу, чистий оригінал ось. Ну це тільки капля в морі приїхала, ще повний склад є, ціла фура, коротше, приїхала. Зараз починається сезон, кому треба, телефонуйте. В шапці профіля є телефончик. Доставимо по всій Україні, як власним бусом, так і можемо підвести, ну, службою пересилочною, якщо десь вже далеко, там делівері, нова пошта. В принципі, без питань. Ось такі, бачите, косілочки. Ще раз кажу, оригінальні. Наклеєчки ось такі йдуть. Тут, виходить. Кого цікавить, набирайте, залюбки розкажемо про них більш детальніше, поки маємо в наявності.